16 червня у Чернігівському пласт-арті колишній пацієнт обласної психоневрологічної лікарні Микола Громовий представлятиме виставку художніх робіт, що були написані під час лікування та реабілітації. Виставка – результат не лише творчих пошуків митця, а й результат творчих методів у лікуванні психічно хворих.
В ноябре месяце в Киеве проводилась биеннале. Это выставка художественных картин больных, которые проводились больные и здоровые. И лозунг этой выставки был такой: «Мистецтво, що об'єднує всіх». Мы были представлены работы наших пациентов на этой выставке. Мы увидели, что мы, ну, конкурентоспособны, что наши картины заняли достойное место.
Останні 5 років в лікарні працюють творчі майстерні. Пацієнтам доступні різні види творчості, але служба психологічного відновлення була організована лише в 2015 році. Процес творчої і арт-терапії, що активно працює як метод лікування душевнохворих, почався з цього часу. Останні півтора року з пацієнтами активно працюють психологи та волонтери.
Еще в начале XX века, да, было замечено психиатрами и психотерапевтами, что изобразительное искусство или любой вид творчества очень позитивно влияет на пациентов. Наблюдая за своими пациентами в течение какого-то, ну, длительного времени, психиатры наши черниговские пришли к выводу, что да, действительно, многие пациенты, используя инструменты для рисования, каким-то образом улучшают свое эмоциональное состояние.
На виставці в пласт-арті будуть представлені роботи, над якими Микола Громовий працював 4,5 місяці. Як пояснює сам автор, в роботах він намагався передати, як він бачить лікарню і наскільки вона йому допомогла. Він обіцяє, що скоро принесе до лікарні нові картини про нове життя.